Друзі, всім привіт! Мене звати Ольга Чайчук, і я вітаю вас на своєму каналі, де я розповідаю все про блогінг, про те, з чого почати, чим користуватися, як просуватися, де просуватися і все інше про блогінг. І так, тема сьогоднішньої розмови – це аксесуари, гаджети, які можуть знадобитися вам при створенні вашого блогу. Ми сьогодні поговоримо про базові речі, які будуть вам треба на самому початку, бо, в принципі, чим далі ви будете розвиватися, тим, звісно, більше всього вам буде необхідно для покращення вашого контенту. І так, базовий набір новачка. Це в нас називається монопод. Він обов'язково має бути в сумці у кожної із вас. Ви просто маєте його мати завжди із собою, бо створення контенту для блогера – це number one з усіх ваших скілів, які у вас будуть. На що звернути увагу? Щоб оця частина верхня була поворотня. Бачите, щоб сюди можна було зафіксувати телефон для зйомки як в горизонтальному положенні, так і в вертикальному. Далі, щоб він підіймався хоч трішки вище, ніж десять сантиметрів. Якщо буде підійматися на метр, це взагалі буде топчик. Тут обов'язково має бути ось така кнопочка, яку ви окремо будете використовувати для початку зйомки і її завершення. І мають бути ось такі роздвіжні ножки, щоб можна було цю банку, цю палку поставити і знімати на неї, відходячи в різні сторони. Дуже класно звернути увагу на те, щоб ця частина була устойчива, щоб вона була металева, щоб коли дув вітер, наприклад, вона хоч трошки трималася і тримала ваш телефон. Хоча, звісно, це не задача моноподу, бо він такий, знаєте, більше для дорожньої зйомки, щоб завжди бути у вас під рукою. Якщо у вас плануються якісь більш суттєві зйомки, то, звісно, у вас має бути більш суттєвий агрегат. Наприклад, ось такий штатив. Дуже крутячий, це мені подарувала моя кума на е, Новий рік. До цього я користувалася ось цією кольцевою лампою, про неї зараз теж розповім. Що стосується штативу. Тут вже дуже багато класних штук. По-перше, класно буде, якщо він буде підійматися вище вашого зросту, бо іноді зйомка може бути зверху, іноді на рівні ваших очей, іноді на рівні грудей і так далі. Тобто дуже класно, щоб він підіймався добренько вгору. Далі, оця штучка, ручка для регулювання нахилу, також має бути гарною, щоб вона не зламалася у вас при першому використанні, бо така історія в мене теж є. Далі, оця штука, куди ви будете вставляти свій телефон, ось ця. Вона теж має регулюватися, розкручуватися, підкручуватися, щоб це було дуже зручно. Далі, дуже класно, щоб він був, знаєте, такий масивний. Це вже не на кожен день, це, звісно, в сумочку не покладеш, але якщо ви плануєте робити якісь класні, цікаві відео, то сто відсотків вам треба щось більш суттєве. Стосовно кольцевої лампи.
Є таке бачення у тих, хто робить контент професійно, що світло від цієї лампи штучне і відблікує в очах. Колись чудовий Олексій Яцюта дав мені пораду, і я накидала біле простирадло, щоб світло було більш розсіяне. Але не дивлячись на все це, більше року, мені здається, життя в Греції, всі мої початкові курси, відео, вебінари я записувала саме завдяки цій лампі. Вона нахиляється і вперед, і назад. Всередині оця штучка для телефону крутиться в різні сторони, тому це насправді дуже зручна штука. І, в принципі, для початківців я можу її радити, бо реально її ціна варується десь п'ятсот-сімсот гривень можна придбати, а гарний штатив буде від півтори тисячі гривень. Далі, що стосується петлічного мікрофону. В мене офігенський мікрофон за п'ятсот гривень, просто неймовірно класний, ви чуєте цей звук, він класно звучить. Діти відламали від нього петлічну штуку, яка чіпляється, і я зараз замовила собі більш професійний мікрофон. Але для початку от цього красунчика просто вам супер класно вистачить, він круто тримає звук, на великій відстані він працює. Якщо зараз ви можете не чути, як на фоні оруть діти, бо він класно шумопоглинає. Якщо раніше я записувала десь на узбережжі моря, або коли в Греції були сильні ветри, він завжди дуже класно підтримував звук. Отже, такий мікрофон я теж можу радити, всі характеристики будуть зверху на відео відображатися. Також в коментарях я відмічу сторінку, на якій я завжди купляю всі ці товари, вона перевірена, це запорізькі поставники, які мають абсолютно все і підберуть по вашому запиту. А ще хотілося б додати, що ви, звісно, можете замовити все це на Temu, на AliExpress і будь-де, де вам заманеться. Є ще дуже багато різних аксесуарів, про них я буду розказувати окремо, але це такий топ новачка, який сто відсотків вам буде треба. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, далі буде ще більше цікавої інформації.